Мої вітання всім глядачам телеканалу М-студіо. Доброго вечора. В ефірі інформаційний випуск програми «ЧАС». У студії для вас працює Габріела Іванчов. На календарі середа, екватор робочого тижня, 11 березня. Далі у випуску поговоримо про таке. Благодійні пожертви у пенсійний фонд, благодійна ініціатива. Самостійно облаштовують під'їзд, дизайнерські рішення. Вчора в Саудівській Аравії відбулися перемовини між представниками США та України. Україна висловила готовність прийняти пропозицію щодо негайного запровадження 30-денного режиму припинення вогню за умови його прийняття з боку Росії. В свою чергу українська делегація запропонувала тишу в небі, тишу на морі та заходи встановлення довіри до всієї цієї ситуації. Передусім, це звільнення полонених. Наступного тижня Україна обговорюватиме з партнерами деталі режиму тиші. США скасують паузу в обміні розвідданими та відновлюють безпекову допомогу Україні за умови, якщо буде використовуватися для оборони. Президенти обох країн домовилися укласти угоду про розробку критичних мінеральних ресурсів. Президенти США Дональд Трамп, а також його радник з нацбезпеки Майк Волц та держсекретар Марко Рубіо зробили ряд заяв після перемовин. Делегація України представила конкретні кроки та пропозиції щодо завершення конфлікту. Сторони обговорили гарантії, які Україна матиме для довгострокової безпеки. Трамп хоче припинення вогню. Україна готова на це. США чекають відповіді від РФ. Україна зробила позитивний крок. Ми сподіваємося, що в Російській Федерації відповідатимуть взаємністю. Трамп заявив, що запросив би Зеленського повернутися в Білий дім. Трамп сподівається, що Російська Федерація погодиться на припинення вогню в Україні. Можливо, він поговорить з Путіним цього тижня. Будь-яка юридична або фізична особа, громадянин, який проживає в Україні або за кордоном, має можливість долучитися до фінансування пенсійних виплат і здійснювати пожертви на виплачування пенсії. Детальніше про механізм такої благодійності у наступному сюжеті.
Пенсії батьків можуть бути підвищені, якщо їх діти будуть вносити благодійні пожертви. Якихось додаткових документів для цього оформляти не потрібно. Все, що треба – зайти на електронний портал Пенсійного фонду. Внески можуть бути персоналізованими або знеособленими. Аби долучитися до фінансування пенсійних виплат, треба зайти на сайт ПФУ і серед пропонованих розділів обрати благодійні пожертви. Далі необхідно заповнити дані пенсіонера, на користь якого ви бажаєте провести кошти, та ввести суму, або лише ввести суму у випадку деперсоналізованої пожертви.
Законом України про внесення змін до деяких законів України щодо спрощення механізму участі в загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванні, який прийнятий був наприкінці 2022 року, дозволив нам здійснювати пожертви на виплату пенсій іншим пенсіонерам.
Для здійснення благодійного внеску не потрібно подавати жодних документів, не потрібно відвідувати державні установи. Це можна зробити на порталі Пенсійного фонду України без авторизації та внесення своїх особистих даних.
Можливість перерахування коштів є як у жителів України, так і в тих, хто проживає за кордоном. У пенсійному фонді зазначають, така ініціатива є досить корисною, адже кожен громадянин може долучитись до покращення життя осіб похилого віку.
Будь-яка юридична або фізична особа, громадянин України, який проживає на території країни або за її межами, може долучитися до фінансування пенсійних виплат. Якщо благодійник має бажання здійснити внесок для якогось визначеного пенсіонера, то йому необхідно зазначити особисті дані пенсіонера. У такому разі, після здійснення персоналізованої благодійної пожертви 70% суми спрямовується на виплату обраному пенсіонеру, а 30% на фінансування пенсій інших пенсіонерів.
Здійснюючи благодійну пожертву у пенсійний фонд, людина має право самостійно визначати розмір страхових внесків, періодичність і строки їх сплати.
Далі у нашому випуску інформація про ще одну подію. Сьогодні під час пленарного засідання Верховна Рада України прийняла постанову, яка змінює та встановлює межі міста Берегово Берегівського району Закарпатської області. Про це на своїй сторінці в соціальній мережі Facebook інформує народний депутат від партії «Рідне Закарпаття» Владіслав Поляк. Відтак, межі Берегова розширено на 1439 гектара. Отже, після змін загальна площа міста становитиме 3020 гектара земель. Це дозволить створити сприятливі умови для повноцінного життєвого середовища, комплексного економічно доцільного та територіального розвитку міста, забезпечити ефективне використання потенціалу територій із збереженням їхніх природних ландшафтів та історико-культурної цінності з урахуванням інтересів власників земельних ділянок та землекористувачів. Працюємо далі для розвитку Берегівського району, інформує нардеп. Рада підтримала запровадження кримінальної відповідальності для очільників ТЦК, голів та членів ВЛК за порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Пропонується притягувати до кримінальної відповідальності за порушення порядку проведення медичного огляду ВЛК для визначення придатності до військової служби за станом здоров'я, порушення порядку призову, прийняття громадян на військову службу військовими посадовцями. Також пропонується розширити перелік осіб, відповідальних за корупційні злочини щодо незаконного збагачення, додавши голів, заступників, членів та секретарів позаштатних постійно діючих ВЛК і лікарсько-льотних комісій.
У судовій системі Закарпатської області відбулися зміни. Вища рада правосуддя залишила без змін рішення першої дисциплінарної палати щодо звільнення двох суддів, яких визнали недоброчесними. Суддя Рахівського суду Іван Тулик вказував в декларації громадянство Румунії та брав хабарі. Суддю засудили до 6 років позбавлення волі з конфіскацією майна за отримання хабара. Він брав гроші за потрібне судове рішення, а також за вплив на іншого суддю задля відмазування п'яного водія. Суддя Хустського суду Сергій Савицький сів за кермо в нетверезому стані. Тепер обидва офіційно позбулися суддівських мантій. Понад два десятки нагальних питань для життєдіяльності Ужгорода зібрали членів виконавчого комітету міської ради на чергове засідання. Зокрема, про підтримку військових формувань, звіти про роботу профільних управлінь та виконання цільових програм за 2024 рік, а також щодо благоустрою громади та низка питань у справах дітей у закритому режимі. Про найважливіші прийняті рішення Ірина Ковальчук.
Фінансова підтримка з бюджету громади військових формувань, що дислокуються на території Ужгорода – традиційне рішення виконкому міської ради.
Йшла мова в цьому проєкті рішення про підтримку 33-ї бригади. На 2 роки програма приймається 50 мільйонів гривень. Це воно з майбутнім підтриманням цього проєкту на засідання буде рішення сесії Ужгородської міської ради.
Хвилина мовчання відтепер буде дотримана і у громадському транспорті. Відповідне рішення ухвалили члени виконкому.
Він на обочину зупиниться, вмикне аварійну сигналізацію, патрульну поліцію це питання ми також погодили, тому воно буде в такий законний спосіб. Щоб транспорт на одну хвилину зупинявся, і також ми закликаємо і свідомих громадян нашого міста, і це буде не тільки в комунальному, а буде і в приватному громадському транспорті, для того, щоб він зупинявся, щоб ми привернути увагу, що у нас дійсно сьогодні є війна. Сьогодні ми дякуємо нашим захисникам, захисницям, що у нас в Ужгороді немає зараз бойових дій, немає таких тривог, як бачимо на сході нашої країни, але щоб ми знали, що тим самим ми підтримуємо сьогодні наші Збройні сили, наших захисників.
Про виконання цільових програм звітували за 2024 рік очільники профільних департаментів, зокрема управління охорони здоров'я.
19 програм, які фінансує, є головним розпорядником. В основному ці заходи програми для забезпечення пільгової категорії населення медичними виробами, медикаментами, а також фінансування медичних закладів, покращення харчування медикаментами і забезпечення лікування в стаціонарних відділеннях, додатково до коштів НСЗУ.
Підняли технічне питання стосовно уточнення щодо набору дітей у дошкільні навчальні заклади громади.
Реєстрація постійно, реєстрація у нас здійснюється на сайті Ужгородської міської ради в кабінеті ужгородця. Першочергове право на зарахування дітей до закладів дошкільної освіти відтепер надається дітям, які проживають на території обслуговування відповідного закладу дошкільної освіти.
Кілька дозволів на розміщення тимчасових споруд від підприємців не підтримали. Також розглянули низку звернень містян щодо проведення робіт з порушенням цілісності об'єктів благоустрою.
Діяв мораторій на час зимового часу щодо надання дозволів на порушення цілісності об'єктів благоустрою. З весняним періодом почалися дані звернення, активно опрацьовуються такі заяви. Ну, як бачимо з рішення виконкому, там, де йде втручання у дорожні покриття хорошої якості або роботи, по якому виконано недавно, позиція членів виконкому те, щоб знаходити інші шляхи прокладення комунікацій для того, щоб не порушувати існуючі дороги.
Підняли й наболіли питання для містян – Чорні озера. Нагадаємо, факт засипання одного з водойм на околиці Ужгорода зафіксовано поліцією та взято під контроль міською владою.
Займаємося паспортизацією Чорних озер, процес активно рухається, але крім того є питання щодо проїзду біля даної території, оскільки тією дорогою користуються і комунальні підприємства, і є все-таки необхідність проїзду і важкої техніки. Звернулося товариство, яке зацікавлене у проведенні робіт поруч з озерами, і взяло на себе зобов'язання забезпечити, прокласти біля Чорних озер дорогу такої якості, хоча б щоб можна було нормально проїхати. Думаю, завдяки цьому трошки зніметься напруга стосовно цього. Ну, однак дане питання ще регулюється, ми вирішуємо питання щодо паспортизації, будемо робити все для того, щоб зберегти даний об'єкт.
Паспортизацію обіцяли завершити за місяць-півтора через необхідність залучення сертифікованих спеціалістів та низки інстанцій для погодження.
На Закарпатті працює 25,5 тисяч жінок-ФОПів, що складає понад 48%. Загалом на 31 грудня 2024 року в Україні було 2,3 мільйони ФОПів, з яких і 1,1 мільйона припадає на жінок. За 5 років кількість жінок-підприємець зросла на 200 тисяч або 22,5%. Топ-5 регіонів за кількістю жінок у підприємництві – місто Київ, Дніпропетровська, Львівська, Одеська та Харківська області. На Закарпатті з'явився ще один індустріальний парк, вже 12-й. Карпати відкриють на території урочища Садок, селище Чинадієво на Мукачівщині. Уряд ухвалив рішення про його включення до реєстру індустріальних промислових парків на засіданні 11 березня. Тут планують створити 1300 робочих місць, а спеціалізуватиметься він на обробці деревини та виготовленні виробів з неї, виробництві паперу і картону, харчових продуктів, будівельних матеріалів тощо. Наш край продовжує розвиватися, стає привабливим для інвестора, а отже більш незалежним економічно.
1 вересня поточного року Краматорська міська військова адміністрація планує розпочати очне навчання в трьох переміщених до Закарпаття навчальних закладах громади. 1 вересня три заклади освіти Краматорської громади відновлять очне навчання в релокації. Йдеться про дитячий садок, гімназію та ліцей, які на період небезпеки на Донеччині, де зараз є тільки дистанційне навчання, міська влада планує перемістити на Закарпаття. Ми в Закарпатську область будемо релокувати заклади освіти і відкриємо дитячий садок, гімназію та один ліцей. І будемо там відкривати очне навчання. 1 вересня вони працюють, поділився з Вільним радіо секретар Краматорської міської ради Ігор Сташкевич. Посадовець додав, що до повномасштабного вторгнення на території Краматорської громади було 32 заклади освіти. Нині з них працюють 24. Три школи знищені російськими атаками, ще 5 закладів на час війни об'єдналися з іншими, адже кількість учнів зменшилася. До вторгнення тут навчалося 18,5 тисяч дітей, на сьогодні – 12 тисяч. Тому деякі заклади ми просто об'єднали на час війни, додав Ігор Сташкевич. У Мукачеві відбувся чемпіонат з пауерліфтингу. За його підсумками, наш одномістянин Іван Абель виборов звання чемпіона України. Також почесне місце на п'єдесталі зайняла й мукачівка Ангеліна Гелмеці. Про те, як спортсмени готувалися до змагань, про їх шлях у пауерліфтингу та подальші плани дивіться у наступному сюжеті.
Мукачево здобуло нового чемпіона. Іван Абель – юнак, що виявився найсильнішим з класичного жиму лежачи у ваговій категорії до 59 кг на чемпіонаті України. Пауерліфтер подолав вагу в 112,5 кг. Такі результати спортсмен здобув завдяки наполегливій праці.
Я зайняв перше місце на чемпіонаті України з жиму лежачи. Моя найкраща спроба на змаганнях була 112,5 кг, і я дуже пишаюся цим результатом. Ця перемога – це результат важких тренувань і дисципліни.
Юнак тренується тричі на тиждень. До змагань готувався завзято і наполегливо, зокрема у режимі кардіо та силових вправ. Зізнається, титулу дуже зрадів, адже аби його здобути, витратив багато сил та часу.
Емоції були неперевершені, бо це мої були перші змагання, перше місце, і було дуже круто. Звісно, я не збираюся зупинятися на досягнутому. В майбутньому я вже планую виступати на міжнародних змаганнях і покращувати свої результати.
Ця тендітна дівчина так само займається пауерліфтингом. Прийшла у зал трохи більше року тому і вже подолала першу вершину, завоювавши бронзу на чемпіонаті України з жиму лежачи. Зізнається, дуже хвилювалася і навіть не очікувала такого гарного результату.
В першому підході я підіймала 55 кілограм, в другому 62,5. Це моє перше призове місце на Україні. Я дуже рада. Це не можна описати, яке щастя, скільки було там вкладено моєї сили, емоцій, <laughs> сліз і всього іншого. Там Допомоги батьків, тренера як-не-як, він постійно настроює, тренує, допомагає, коли щось не виходить, навіть заспокоює, коли треба. Тому було дуже рада.
Пишається вихованцями й тренер чемпіонів. Каже, ці всі здобутки завдяки старанності, відповідальності та невтомній праці.
Я пишаюся своїми учнями. Тренування проходить все за планом. У кожного є свій блокнот, у який я пишу індивідуальний план. Я знаходжуся в залі і від одної тренувальної точки до другої. Там присідає, придивився, там тягу робить. І так я по залу так на протязі 2 годин.
Пауерліфтинг – спорт для сильних не лише тілом, а й духом. Адже окрім подолання ваги, він вимагає неабиякої витримки та дисципліни. Тож здобутки юних мукачівців – безсумнівний привід для гордості.
На Закарпатті затримали митників на гарячому під час передачі 8 тисяч доларів за переправлення ухилянта через кордон. У рамках кримінального провадження за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України спільна міжвідомча група затримала осіб, причетних до незаконного переправлення людей через кордон. Під час обшуків було вилучено 8 тисяч доларів США, передані за переправлення людини, 4 мобільні телефони, 3 службові посвідчення митників та автомобілі. Правоохоронці задокументували причетність 6 осіб до організації незаконного переправлення через державний кордон. Двоє фігурантів вже затримані в порядку статті 208 КПКУ. Розглядається питання щодо затримання ще 4 осіб. Тривають невідкладні слідчі дії. У пункті пропуску Дяковича на Закарпатті 11 березня прикордонники виявили громадянина Республіки Білорусь, який намагався виїхати з України за підробленим паспортом громадянина Молдови. Іноземець під час перевірки надав паспорт громадянина Молдови та водійське посвідчення. Проте прикордонники виявили ознаки того, що обидва документи є повністю підробленими. Пізніше серед речей чоловіка виявили свідоцтво про народження громадянина Республіки Білорусь. За словами чоловіка, цей документ дійсно належить йому, а підроблені паспорт громадянина Молдови та водійське посвідчення видані на чуже ім'я. Він придбав за 2000 доларів, оскільки свої документи нібито втратив, йдеться в повідомленні. Прикордонники надіслали повідомлення до поліції щодо виявлення ознак злочину за статтею 358 Кримінального кодексу України. Стосовно іноземця склали адмінпротоколи за спробу незаконного перетину кордону та порушення правил перебування в Україні. Дідухи, шопери та сувеніри – всі ці речі продавали на ярмарці пластуни разом з прихожанами біля храму. Збирали кошти на подарунки для бійців, що проходять лікування у медичних закладах краю. Більше про великі справи маленьких громадян у наступному сюжеті.
Це родина Ковалевських, пан Руслан та пані Зоя, подружжя військових волонтерів. Чоловік раніше захищав Україну на фронті, нині ж підтримує побратимів у тилу. Для ярмарки біля храму Успіння Пресвятої Богородиці приготував особливі лоти.
Це споряджувач для магазина, тому що руч дуже важко, отак ставиться, закривається, фіксується. І буквально за якісь секунди от відкривати. І розумієте, і просто шиковно. Це от підставка на телефон людині, але патріотичні. Дітки можуть дивитися і онлайн-уроки робити.
А от пані Зоя з початку повномасштабного вторгнення плете маскувальні сітки, які маскують техніку та бліндажі наших захисників. Тому сьогодні жінка збирає кошти на закупівлю матеріалів для виготовлення сіток.
Я сьогодні прийшла від душі до людей, це мої писанки, бо я малюю писанки давно, але для себе, для своїх друзів. А сьогодні вперше мене підтримав чоловік, мої діти, і я цілі 2 тижні малювала їх. І цікавим фактом є те, що оці яєчка – це наші домашні гуси. Писанка – це символ відродження життя. І оскільки в нас весна, і дуже хочеться тепла, добра і перемоги.
А от пластуни краю приготували для ярмарки вироби хендмейд. І сьогодні в них благодійна мета. Дівчатка збирають кошти для придбання смаколиків бійцям, що проходять лікування у медичних установах краю.
Ми сьогодні на ярмарку підготували випічку домашню, а також різні вироби, такі як з деревини. Ми самостійно розмальовували квітки, а також різні ляльки-мотанки, такі як із кукурудзяного листя або з нитками.
Також у нас є шопери, які ми самі робили, букети, в нас є ляльки-мотанки і все, що захочете.
Кошти на щоденну акцію в шпиталі, вона у нас відбувається щовівторка, і ми збираємо на цю акцію, тому що ми, як я вже сказала, щовівторка ми приходимо до військових, граємо з ними настільні ігри, а також приносимо домашню випічку.
Ми можемо робити з нашими виробами, наприклад, тут підставка. Або ж можна повісити кудись.
Може підійти до декору, може підійти, а також просто як в машину.
Да.
Такі акції не поодинокий випадок. Прихожани храму систематично долучаються до благодійних ініціатив, аби попіклуватися про поранених бійців та діючих військових.
Ярмарок присвятили Дням Святого Великого Посту. Зараз іде Великий піст. Минула неділя – це була перша неділя Великого посту, свято Торжество Православ'я. І так як піст – це є особливий такий період для нас, християн, період посиленої молитви, не обов'язково посилених добрих благодійних справ. І так, щоб посилити для нашої парафії цей піст, ми організували нашими дітьми, їхніми батьками благодійну ярмарку.
Такі благодійні ініціативи вкотре доводять, що українці об'єднуються заради допомоги нашим захисникам та спільно наближають перемогу.
Одразу троє хижаків потрапили у поле зору фотопасток, розташованих на ділянці відповідальності відділення інспекторів прикордонної служби «Богдан». Цієї ночі позувати на камери охоронців кордону прибігли лисиця, рись та вовк. Усім відомо про небезпеку зустрічей з представниками цих сімейств. У Державній прикордонній службі України наполегливо застерігають від прогулянок високогірним прикордонням. Це може бути вкрай небезпечним. До того ж, у зв'язку з значними потепліннями в горах існує велика загроза сходження лавин. Дитячий вагон з'явився в складі поїзда Київ-Ужгород. Цей вагон стане в склад поїзда номер 8182 Київ-Ужгород вже з 18 березня. Продаж квитків зі спеціальним маркуванням «Дитячий» вже відкрито в застосунку. Традиційно вагон обладнаний всім необхідним для комфортних подорожей батьків з дітьми. Як і попередні вагони, цей ідеально підійде насамперед для малечі віком від 0 до 8 років. Мешканці першого під'їзду у районі Черемшина довели, що найкраще облаштувати будинок зможуть самостійно. Нещодавно СББ будинку зробило ремонт у під'їзді. Тепер мешканці взялися покращувати під'їзд саморобними картинами та елементами декору. Подробиці дивіться вже за мить.
Ось це звичайний під'їзд багатоквартирного будинку у мікрорайоні Черемшина. І тут дуже затишно. Все через те, що мешканці власноруч вирішили його облаштувати. Долучилася й пані Лариса. Вона оздоблює картини та вазони.
Я просто думаю, что легче всего сохранить то, что сделано, украшая.
Я вважаю, що простіше зберігати те, що зроблено, прикрашаючи це. Тоді ні в кого не підніметься рука це зіпсувати.
Вот. И тогда ни у кого не поднимется рука это испортить.
Ну от уявіть, у вас вдома дитина, яка не дуже слухняна, яка полюбляє бешкетувати, але ви, тим не менш, запропонували їй намалювати декілька малюнків, оформити їх в паспорту, підписати прізвище, ім'я, номер квартири та повісити це на видне місце.
Ну вот представьте, у вас дома ребенок, который не очень послушный, который любит где-то там <laughs> чего-то натворить, а вы, тем не менее, попросили его нарисовать несколько рисунков, оформить их в паспорту.
Дитина, можливо, вперше відчує, що її цінують.
Жінка каже, щоразу, як проходить повз, милується виробами.
Руки сами делают, и ситуация сама ведет.
Руки самі роблять, і ситуація сама веде.
Я порой не...
Я іноді не...
У меня нету, по крайней мере, в этих работах нет там предварительного какого-то обдумывания, эскизов.
У мене немає, принаймні в цих творах немає попереднього якогось обдумування, ескізів. Подекуди йдеш, знаєте, як буває, що на що схоже, побачиш якийсь предмет, от він і дає поштовх до якихось ідей.
Порой вот идешь, знаете, как бывает, что на что похоже. Вот видишь какой-то предмет, он <laughs> дает толчок каким-то идеям.
Нещодавно місцеві під головуванням очільниці ОСББ провели ремонтні роботи у під'їзді. Та на цьому мукачівці не зупинилися. Тепер прикрашають стіни будинку власноруч виготовленими виробами. Пані Оксана каже, з радістю підтримала таку ініціативу мешканців будинку.
Ініціатива виникла дуже раптово. Ми зробили ремонт у під'їзді вже майже рік. І після того мешканка запропонувала трошечки оздобити стіни. Ну, <laughs> нам ця ідея дуже сподобалася. Це все за власні кошти, власна ініціатива. Ми вдячні цій мешканці, яка проявила ініціативу і от оздобила цей під'їзд саме На свій смак. Ну, нам це дуже імпонує. І ми найближчим часом, зараз у неї творчий період, і ми найближчим часом очікуємо на наступні її шедеври. Сподіваємось побачити їх, і вони будуть милувати око наших мешканців, і не тільки наших.
Та ефективна робота і, як наслідок, вагомі результати можуть бути досягнуті тільки за умови співпраці мешканців будинку, коли кожен проявлятиме ініціативу та покращуватиме умови проживання, каже Олександр Лізанець.
Ну, я дуже радий, коли люди хочуть поміняти своє життя, коли хочуть перетворити старі будинки в нові, красиві, симпатичні, щоб весело було жити, щоб приємно було жити, ходити кожен день. І любі такі ініціативи, вони дуже радують. Я радий, що в нас в мікрорайоні Черемушки багато таких людей, які хочуть змінити своє життя. Ми бачимо наглядно, що одні, от як голова ОСББ, стараються привести в порядок, зробити ремонт, інші любими силами якось покращити красиво під'їзд, будинок.
Місцеві кажуть, зупинятись на зробленому не будуть. Навпаки, докладатимуть зусиль до подальшого облаштування під'їздів. Своїм прикладом хочуть надихнути інших та показати, що ми самостійно створюємо атмосферу, у якій живемо.
9 березня жителю села Росішка Рахівського району Івану Мирону виповнилося 96 років. Іван Мирон народився 9 березня 1929 року у Шевченків день. Він є найстаршим серед чоловіків у рідній Росішці. Він справжній герой нашого часу. Його життєвий шлях – це свідоцтво надзвичайної витривалості та мужності. 25 років, знаходячись у таборах ГУЛАГу, він пройшов неабияке випробування. Таким повідомленням завершую інформаційний випуск новин середи. Дякую за увагу. У студії для вас працювала Габріела Іванчев. Бережіть себе та своїх рідних і побачимось на цьому ж телеканалі вже завтра. Бувайте!